І ми вже знаємо, що у Верховній Раді представники фракції Слуга народу зареєстрували законопроект про підвищення зарплат для військовослужбовців до 200 тисяч гривень. І як розповів член комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Юрій Здебський, президент Володимир Зеленський запропонував зробити подібну річ, підняти це до речі, було так само і під час зустрічі з фракцією, яка днями відбувалася. Документ планують. Розглядати після законопроекту про мобілізацію. Про мобілізацію ну, З нами на зв'язку тут виникає велике питання. 200 тисяч військовим військові цього заслуговують. Це, це все правильно, це все круто. Але де брати гроші? Де брати гроші на такі зарплати військовослужбовців? Олег Дунда, народний депутат України від Слуги народу, з нами на зв'язку. Олеже, добрий день. Доброго дня, вітаю. Просте питання: де брати гроші на те, аби військовослужбовцям двічі підняти зарплатню. Частковим питанням, де брати гроші і питанням 200 тисяч. Ми потрібні усвідомлювати того, що ми йдемо крок за кроком до тотальної мобілізації. А вона буде передбачати фактично закриття країни, закриття економіки. І коли економіка буде закцентована на виробництві свого продукту. Відповідно, коли ми будемо виробляти більшість продуктів самостійно, то там, відповідно, і знайдуться гроші для фінансування, в тому числі Збройних сил. Можете детальніше про це розповісти, детальніше пояснити, ви сказали, повного закриття країни. Закриття країни від кого від чого? Ну, дивіться, я наведу вам один приклад. Наведіть, нас... будь ласка, тому що от слово, ми йдемо до закриття країни і буде. До кого ви не будете перебивати, я наведу. Вибачте. Дякую. Я ще якраз почав говорити, ви перебуваєте. Я вам наведу один приклад. За результатами 23-го року у нас торгівельний дефіцит за побутовим товаром, мовно кажучи, мінус 25 мільярдів. Тобто, фактично Україна живе за рахунок імпорту інших товарів, які ми можемо виробляти самостійно. Це починаючи від провід продуктів. Нагадаємо про Польщу. У нас Західна Україна практично всі магазини зробити продуктом від поляків або від інших, інших виробництва. Вибачте, але продукти ми можемо виробляти самі. І завершуючи питаннями ну, одягу, тощо, багато чого. Ці всі товари ми можемо виробляти самостійно, а ті золото, золотовалютні запаси і резерви, які фактично фінансуються імпорт, може бути направлено на фінансування наших збройних сил і ті ж самі умовні 200 тисяч. Більше того, за рахунок закриття імпорту, а це ж може бути там, підвищення мита, це знає багато прикладів, як це зробити. Відповідно, буде надана робота нашим власним виробництвам, буде надана робота нашим громадянам, з якого так само будуть збільшені кількість сплати до бюджету. Бо в будь-якому випадку підприємства, які виробляють продукт безпосередньо в Україні, вони отримують більше доходи і можуть більше сплачувати, ніж ми держава отримали за рахунок там, оподаткування імпортної продукції. І це є великий резерв для фінансування наших виноселів. Це круто. Ми не є тут, ні, ні я не є економістом професійним, ні більшість наших глядачів не є професійними економістами, але одразу виникає два запитання: що зараз заважає так дійсно перейти з імпорту орієнтованої економіки на те, або як ви кажете, виробляти ці необхідні нам товари всередині країни. І друге питання: якщо у нас іде тотальна мобілізація, от ми йдемо до цього, до глобальної мобілізації всієї країни. Вже зараз на багатьох підприємствах не вистачає роботи робочих рук мається на увазі на чоловічі робочі місця. Хто буде це виробляти? А ви неправильно розумієте термін тотальна мобілізація? Це не говориться, що ви або я візьмете зброю і підете одразу на фронт. Тотальна мобілізація це фактично, якщо іншими словами, економіка на військових рейках. Тобто всі мобілізуються, але йде розподілення. Як президент сказав, на кожного військового повинно бути чотири людини в тилу. І взагалі цю війну можна виграти за рахунок тилу. Військового тилу, якого у нас на жаль зараз на сьогодні, немає. Тобто, відповідно, коли ви чи я, чи хтось інший мобілізується, вони розподіляються керівництвом, хто готовий іти на фронт, йде на фронт, але більшість іде до там виробництва. З інструментів засобів ураження до виробництва боєкомплектів, до забезпечення життєдіяльності міст і держави, хтось іде, наприклад, ми розмовляли з цього приводу з цивільними суддями, жінками. Вони казали, ми готові бути мобілізовані, і якщо нас розподілять, до військових судів, які є нагальна необхідність це робити. Тобто, фактично людина, яка є виконує громадян цивільну. Роботу на користь держави, на користь збройних сил, на користь армії перемоги, вона виконується як військовослужбовець, але виконує те, що необхідно в тилу. Ну до речі, це всі проходили. Я нагадаю. Часи Другої світової війни, як Великобританія, застосовував такі ж самі механізми, і велика частина британців, які були мобілізовані, працювали в тому числі на цивільних підприємствах, виробляли зброю. Більше з них, навіть деяка частка з них, працювала, наприклад, в шахтах і видобувала те вугілля, яке необхідно військово-морському флоту Великобританії. Оце і є розуміння військової економіки, тотальна мобілізація, а не те, що всі взяли, і пішли стріляти на фронт. Але безумовно потрібно ще розуміти один факт, не на те, що ви. Або я безпосередньо, можливо, і не будемо на фронті, хоча хто його знає, Але ви і я повинні розуміти, як користуватися зброєю і застосувати її застосування, і розуміти, що ми будемо робити, якщо виникне така необхідність, все ж таки, і ми більш корисні з вами будемо на там не в сесійній залі, не в студії, а безпосередньо в окопі. Така так са, можливість так само може бути, і ми повинні готуватися до цього безумовно. Тобто, Олежа, оту точно з приводу того, як ви сказали так, термін тотальна мобілізація. Це дуже добре, що ви пояснили, тому що люди розуміють слово мобілізація як тим, що беруть чоловіка, і одразу перепрошую, відправляють у війська в окоп. Дуже добре, що ми це роз'яснили. Тобто, я правильно вас зрозумів, що там, наприклад, я або мій оператор, в разі от мобілізації, ми можемо піти не у військо, а нас відправлять, наприклад, у підприємство військової промисловості або, наприклад, підприємство легкої промисловості, яке ж є шиє. Форму для наших військовослужбовців так, але я якщо б я приймав рішення стосовно, наприклад, вас я б, наприклад, вас відправив би підрозділ, які займаються інформаційною пропагандою на у наших західних партнерів, для ага. того, щоб тиснути через інформаційне поле на них, бо повірте, як ваша користь, як людина, яка примусить внесе частку своїх зусиль для того, щоб примусити наших західних партнерів скоріше чухатись набагато більше ніж ви будете в окупі. Все, я вас зрозумів, Олеже. Значить, з завтрашнього дня я починаю е курси підвищення своєї англійської мови і готуюся до роботи на ринку пропаганди на наших західних партнерів. Але ще вам раджу все ж таки е мати час від свій вільний час, все ж таки піти на полігон і навчитися як користуватися зброєю, як стріляти вам, ну як мінімум, не завадить. Був там олежа, але я вам так скажу і глядачам. в мене є медичні протипоказання, відповідно до яких мені категорично не можна бнуто тут, не можна брати в руки зброю. Ну от просто це заборонено. Ну от людям, таким як я в руки зброю не можна давати. Я не буду свою акцію. Тоді вам не заважає нічого навчитися а, військовій медицині. Можливо, й так. Добре, олеже. Я вам дякую, Олег Дунда, народний депутат України, фракція Слуга народу.